Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про reason to believe, тобто про причини, чому мають люди довіряти вашому особистому бренду. Це те, що зазвичай є основою позиціонування. І, як я завжди кажу, що особистий бренд – це не про картинку та не про постики в соцмережах. Це про стосунки з аудиторією та про довіру. Мої reasons to believe – це освіта, в моєму випадку це Що я можу сказати про свою освіту? Чесно кажучи, я б зараз ніколи не вибрала те, що я вивчала, коли тільки починала свій шлях. І моя основна освіта – це скоріш те, що мало зі мною статися, щоб потім я пройшла той шлях, який я пройшла. Ставлюся до цього філософськи. Але Chartered Institute of Marketing – це те, що було обрано свідомо. Саме там я отримувала дуже глибокі знання в маркетингу, де дуже круті спеціалісти ділилися своїм досвідом. Я, звичайно, весь час вже в свідомому <laughs> своєму житті професійному завжди навчаюся, тому в мене дуже-дуже багато сертифікатів. Наступний reason to believe – це досвід. Досвід – це про те, де ми отримуємо справжні hands-on знання. І це про те, який шлях я пройшла. Також одним з reason to believe можуть бути відгуки або реальні кейси. Про відгуки в мене є окремий кружечок в моєму інстаграмі. Я декілька постів робила з відгуками. Це ті відгуки, які я можу залишити, які без NDA. Звичайно, в мене є багато того, що я не можу показувати. Треба виділити окремий час для того, щоб розказати про свої кейси. Я, звичайно, це зроблю. Поки я думаю, що досить моїх трьох reason to believe, і я трошки пізніше ще зроблю пост, де детально розкажу, як робити позиціонування і як прописувати reason to believe для вашого особистого бренду.